Мамо, не плач, я поверну.
Не плач, матусю, я ще повернусь, у снах до тебе я прилину, твоїх тихенько притулюсь і запечу свою криваву рану.
На світанні в садок із
Небесна сотня – назва, яку дав народ полку героїв, що пожертвували собою заради нас, заради нашої мрії про краще майбутнє. Та здається мені, що ця назва є символічною. Адже відвоювавши тут на землі, вони не перестають воювати на небі. Своїми молитвами та заступництвом перед Богом та Богородицею вони, допоки стоятиме світ, будуть просити за нас та Україну. А ми, в свою чергу, не маємо права забувати про них, за що вони віддали своє життя, і пильнувати, щоб не впасти в оманливу сплячку. Хотілося б процитувати урок із вірша, присвяченого героям Наталії Лавланцевої. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник молодий вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий, і рани їх вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангели, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
Як і ти, була в мене одна.
Слава Україні!
Героям!
Ми станем вільними людьми. І скажеш ти: "Я так хотів". Ти знаєш, як хотіли ми. Поки наша пісня ще не вмерла, поки наше сонце ще не впало, поки у грудях тихо б'ється слава Україні! Поки наша пісня ще не вмерла, поки наше сонце ще не впало, поки у грудях тихо б'ється слава Україні!